Привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна. Звуть мене Аня. Ми сьогодні з вами дивимось Україну і ворога на липень місяць. Що буде і у нас, і у ворога. Не забувайте підписуватись та ставити вподобайки. Давайте дивитись. Спочатку ми загальне, потім ворог. Україна, липень. Україна, липень. Такий період зміцнення, зміцнення, до речі. Період, про який не те, що попереджали, на який чекали. Щось буде добре і щось буде бажане. Знову статус країни стане більш міцним. Але ворог постійно спостерігає, контролює, намагається втручатись в справи нашої країни. Так, тягне руки, фронт буде слабкий наш. Що дуже незрозуміло, тому що і призов іде, і зброя йде, але на фронті ворог як підготувався. Захисту все ще не вистачає нам і на землі, і з повітря. І тут якась кризова ситуація по захисту. Ми як заручники ситуації і будуть обстріли, але не критично. Просто хотілося вже бачити якісь зміни, які відчутні, що стосуються захисту з повітря. А ми як нібито ще очікуємо. От я, чесно кажучи, досі не розумію, чому не можна було надати допомогу відразу, патріоти, інше, чому повинно було пройти більше двох років і все ще не закрите небо над багатьма містами. Його дають, передають, воно є. Давайте подивимось, чому нам не дають захистити повністю небо? Бо ми з цією зброєю підемо вперед-вперед, підемо і добре. А ну давайте ще. Чому нам не дають повністю захистити небо?
Ну, і так багато вам дали, дослівно. Три країни основні, які дають, і так багато вам дали. Ну, незадоволення тим, як ми використовуємо, до речі. Ну, вони якось порахували, що нам повинно було вистачити. Я не хочу, все, я зрозуміла. Я зрозуміла. Ну, все одно ми погані, знаєте. Добре, Україна, липень. Багато зустрічей, багато будуть приїздити, багато розмов, багато посланців. Якесь буде послання від ворога. Вклоніться, каже. Вклоніться та відмовтесь. А чому ти вирішив, що ми колись відмовимось? Він боїться, що ми в наступ підемо. А він думає, що навіть якщо ми в наступ підемо, то нас багато загине, але і враховує небезпеку, що нам вистачить сили пробитись. Він не хоче, щоб змінювалась лінія фронту. Ворог не хоче. Ну, якось не в його бік, зрозуміли? То у нас як вийшло ворог і ми, да? Що ворог буде робити в липні? Що ворог буде робити в липні? Чекати на допомогу не дочекається. Він залишиться чомусь сам в якихось питаннях. Чекає, як знаєте, на кораблі або щоб щось привезли йому важке. Не дочекається. Ворог в липні. Росія в липні. Росія в липні. З кимось об'єднається, з якоюсь невеликою країною, але то тільки на папері об'єднання. У них багато прильотів у ворога, їм важко також. А що на фронтах у ворога в липні? Ой, хоче, щоб ми вклонилися. Все, щоб ми закріпилися, давай все, я переміг, все, давай розходимось, отак. Буде з кимось навіть домовлятися, з якимись країнами, щоб на нас тиснули. Я вам гроші дам, а ви підіть, завершіть цю війну отак, як я сказав. А що у нас на фронтах в липні? Що у нас на фронтах в липні?
Втрати великі, зброя прийде, ворога б'ємо. Десь доведеться трошки відступити. Якісь населені пункти все ж таки ми втратимо. Невеликі, але так треба для того, щоб можна було рухатись далі. А на, на деяких ділянках тут Харків, скоріш за все. Херсон і Харків будемо дивитись дуже сильно, там будуть зміни. По фронтах ніхто нам правду не скаже, тому що є таємні плани. Ми до чогось готуємось, і ворог це знає. І виходить карта ворога. Я думаю, що ми щось спалимо ворогу, таке, техніку, щось, ну, те, що він не зможе швидко відновити. Як у ворога будуть справи, як у Росії будуть справи в липні. Ну, нападають, на нас нападали, напали, на нас нападають, він буде казати ворог. Але ми зупинили. Та нікому вони вже не треба. Бачите, що робиться. Дві карти диявола в цій колоді, обидві вийшли на них. Бачите? Отак. Справедливість почне працювати. Йому почнуть все перекривати. Кисень фінансовий якийсь, і щось забороняти, і відвертатись від ворога. У них не вистачає вже грошей. Це все неправда, що у них це безкінечне. Ні. Але тут є ризики, що рано чи пізно все одно хтось допоможе їм. Тобто зараз, коли в нього такий мінус по допомозі буде, вона буде якась іти, але вона незначна, не та, яку він просить. Треба цим користатись. Яка порада для України на липень? Сонце повинно зійти, радіти життю, працювати, укріплюватись, захищатись, як би це не було важко. Ну, імператриця знову трійка жезлів, що каже. Три країни нам допоможуть. Але все одно, дивіться, у нас будуть руйнування великі. От все одно, і на фронтах, наприклад, потім ми побачимо покращення, а руйнування великі все одно залишаються, тобто не закрите небо.